Девіз співзалежних: у мене і в тебе все буде добре, але після того, як я тебе перероблю, і коли ти будеш жити так, як я вважаю правильно. Вітаю! У нас сьогодні дуже цікава і важлива тема для багатьох жінок, і ця тема – співзалежність. Усвідомлення своєї проблеми, усвідомлення своєї співзалежності – це перший і дуже важливий крок до вирішення цієї проблеми. Почнемо з того, що дізнаємося, що це таке. І так, співзалежність можна трактувати по-різному. Я дам три визначення співзалежності, як на мою думку, самих вдалих. І так, співзалежність – це неможливість автономного існування, неможливість існувати окремо від іншої людини. Співзалежні відчувають себе половинками, яким для повноцінного життя потрібна інша половинка. І неважливо, чи добре з цією половинкою, чи ні, головне, що вона є. І з цим можна далі продовжувати жити. Також про співзалежність можна сказати, що це зацикленість на іншій людині. Коли ви іншому робите більше, ніж потрібно, воно йому не треба, а ви все робите і робите. Турбуєтеся не про свої потреби, а про його потреби. Тобто у вас своїх ресурсів немає, ви порожні, але ви все одно щось віддаєте і віддаєте. Але співзалежні цими діями забирають відповідальність у іншої людини за її життя на себе. Тобто не дає задовольняти свої потреби самостійно. Тобто забирає можливість у цієї людини самостійно задовольняти свої потреби або ж навчитися цьому. Цим самим робить гірше і собі, і іншій людині. І ще таке визначення. Співзалежність – це набір вивчених патернів в якийсь період життя, які руйнують і його життя, і життя іншої людини. Співзалежність проявляється не тільки у стосунках між чоловіком та жінкою. Коли жінка знаходиться в нещасливих стосунках з чоловіком і все одно не залишає їх. Або коли жінка має стосунки тільки в своїй голові, а в реальності цих стосунків немає. Чи коли жінка рятує постійно свого випиваючого чоловіка, який постійно десь пропадає, вона за нього тривожиться, шукає його, ховає спиртне і так далі. А також співзалежність проявляється і в стосунках між батьками і дітьми, коли батьки не вміють жити своє життя. Їхнє життя – це їхні діти, і вони всю свою енергію витрачають на них. Діти вже дорослі, але вони все одно втручаються в їхнє життя. Чи правильну професію син обрав, чи на гарній роботі він працює, а скільки він грошей заробляє, а скільки його дружина заробляє гроші, а чи годує невісточка мого сина, а чи зятьок не ображає мою доньку, чи дітей вони добре виховують, а чому не народжують дітей, і так далі. Або коли діти втручаються в життя батьків, І не дають їм жити їхнє життя, як їм подобається. Так, вони можуть скаржитися на це життя, але їм так подобається, вони так звикли, їм подобається скаржитися. Вони не хочуть його змінювати, а діти все одно хочуть вплинути на батьків, щоб вони жили так, як діти вважають буде правильно. Чи діти продовжують, як і в дитинстві, так і в дорослому віці, все рятувати своїх батьків від алкоголізму і так далі. І вже ж це не дозволяє їм жити своє життя і насолоджуватися цим життям, тому що вони постійно тривожаться за батьків і займаються їхнім життям. І вже ж це не дозволяє дітям жити своє життя, бо вони його формують навколо життя їхніх батьків, щоб їх контролювати, щоб їх рятувати. І так і проходить життя і батьків, і дітей. Або ще співзалежність проявляється між братами чи сестрами, коли один брат постійно рятує з якоїсь колотнечі іншого брата, або сестра постійно рятує іншу сестру. Тобто співзалежність може проявлятися між будь-ким, між друзями, братами, сестрами, чоловіком, дружиною, батьками, дітьми і так далі. Але найчастіше співзалежність проявляється все ж таки між чоловіком і жінкою. Тому, за приклад, я і буду брати такі стосунки. Ці всі ігри, в які грають люди, ведуться не наодинці. Для цих ігор потрібно декілька учасників. Співзалежний не може продовжувати хворіти без залежного, а залежний не може продовжувати хворіти без співзалежного, тому їм потрібен такий дует. Тому вони надалі і шукають таких людей, з якими вони будуть продовжувати грати в ці ігри. Коли я говорю залежний, то це не обов'язково означає, що залежний від якихось хімічних речовин, адже він може бути залежний від будь-чого іншого, від переїдання, комп'ютерних ігор, від іншої допомоги, коли людина не працездатна. Або коли людина не вміє задовольняти свої потреби, у неї невротичні розлади, в неї депресія, вона не може встати і піти заробляти гроші, щоб себе забезпечувати. Тому в цієї залежної людини є хтось співзалежний, ким вона буде маніпулювати, а той буде задовольняти його потреби, буде йому допомагати і так далі, бо відчуває провину. Бо йому потрібен хтось, кого він буде оберігати, контролювати, рятувати, турбуватися, піклуватися, допомагати. Бо без цього співзалежна людина не може себе добре відчувати, відчувати себе значимою, потрібною, доброю, гарною людиною, правильною, святою, жертвою, не може страждати. Так, багатьом жінкам, які входять в токсичні стосунки, потрібно страждати, їм це подобається. Тому вони й шукають несвідомо такого партнера, з яким вони будуть страждати. А у здорових стосунках їм буде нецікаво, там все спокійно, навіть якось прісно, без оцих емоційних гойдалок. То все добре, романтика, то істерика, страх, тривога, сльози. Ось це кайф і драйв для співзалежних жінок.
А без людини, без чоловіка, який буде постачати їй ці емоції, буде погано себе почувати, буде ломка, як у залежних людей, тільки в залежних. Ломка, коли немає хімічних якихось речовин, а у співзалежних, коли немає ось цих негативних переживань. Тому співзалежні дуже погано переносять самотність, їм дуже потрібна інша людина, а отже вони швидко впригують в нові токсичні стосунки, в яких хоч і погано, але вони отримують все, що їм потрібно. Найчастіше зустрічається між чоловіком та жінкою. Чоловік залежний, жінка співзалежна, і вони вдвох ось це варяться, варяться в цих стосунках і підтримують хворобу один одного. Але варто комусь одному змінити свою поведінку, пропрацювати свою проблему, як інша людина теж по ланцюжку починає змінюватися. Наприклад, коли жінка починає працювати зі своєю співзалежністю, вона кардинально змінює свою поведінку, своє відношення до чоловіка, їй вже не цікаві такі невротичні стосунки, вона вже хоче спокійних, гармонійних взаємин. І цим самим вона дає змогу одужати і своєму чоловіку, піти від своєї залежності. І це відбувається не від того, що вона його контролює чи рятує, а навпаки, що вона йому дозволила жити своїм життям і віддала його відповідальність в його руки. Але буває і таке, це вже залежить від багатьох факторів, коли чоловік не хоче одужувати разом з жінкою, і він шукає іншу собі половинку, щоб продовжувати хворіти з нею. Та в будь-якому разі шанс на одужання все ж таки з'являється. Так, алкоголізм – це хвороба сімейна, тому коли лікується залежний, лікується чоловік, то обов'язково варто проходити терапію і жінці чи іншим учасникам цієї гри, бо інакше залежний, наприклад, може вилікуватись в якомусь центрі, але коли він повертається в те ж саме середовище, в якому нічого не змінилося, дружина його залишилася співзалежною, то вона своєю поведінкою, своїми діями швидко його затягне назад в цю гру. Як у історії з крабами, який хоче вилізти з відра, де дуже багато крабів. І він може це зробити. Кожен краб може звідти вилізти. Якби ж те середовище, ті краби не затягували його назад. Тобто ми зараз говоримо про те, що оточення має дуже сильний вплив на нас, і ми маємо вплив на наше оточення. І прийняття цього – це дуже важливий крок для виходу із співзалежності. Але часто співзалежним важко прийняти деякі речі, які дуже неприємні, адже в них дуже сильно працює захисний механізм заперечення. Усвідомлення свого заперечення, усвідомлення своїх емоцій, своїх думок, своїх психічних процесів – це дуже важливий крок до одужання. І тому крок прийняття ми проходимо з клієнтами ще до терапії, тому що якщо клієнт ще не готовий прийняти на себе цю відповідальність, то це означає, що він до терапії, до роботи над собою ще не готовий.
Які ж причини у співзалежності, де вона береться? Я вам зараз зачитаю декілька причин. Ви змоделювали в дитинстві таку модель поведінки з батьків. Тобто ваша мама, наприклад, мала такі паттерни, таку поведінку, як співзалежної людини, і ви змоделювали її поведінку. Ви в сім'ї були найстарші, і вам доводилося доглядати за сестрами, братами або за кимось, хто не працездатний. І вас навчили, що ви зобов'язані турбуватися про них, піклуватися, думати про них, своє життя формувати навколо них. Спочатку інші, а потім вже ви. Ну, якщо у вас на себе ще вистачить ресурсу. Також у вашій сім'ї був залежний від алкоголю, наркотиків, батько, мати, яких або мати, або ви постійно рятували, контролювали, шукали по друзям, по пивнушкам, ховали спиртне, виливали, ховали гроші і тому подібне. Тобто піклувалися, турбувалися про них, тривожилися, де вони зараз, чи не десь замерзли там на снігу, не заснули. На цій основі формується найтяжча співзалежність, але в будь-якому разі вона вирішуєма. І так, основні елементи співзалежності, тобто як вона проявляється. І перше – це маєте низьку самоцінність, самооцінку і самоповагу. А тому і дозволяєте своєму чоловіку неповажливо до себе відноситися. Тому вам і зустрічаються на вашому шляху чоловіки-аб'юзери, а чоловіки зі здоровою психікою – ні. Адже вони шукають собі жінку рівну їм, тобто які себе цінують, поважають, цілісні, гармонійні, самодостатні особистості, які вміють турбуватися про свої потреби, жити своє життя і які дають їм змогу жити своє життя, тобто не душать, не давлять їх своєю опікою, турботою і контролем. Другий елемент – не розумієте свої потреби, не задовольняєте їх, думаєте постійно про чужі потреби. Відчуваєте провину, коли думаєте про себе, турбуєтеся про себе, розцінюєте це як егоїзм, а турбуючись про іншого, відчуваєте себе правильною, гарною людиною. І якщо вже й робите щось для себе, на відпочинок кудись поїдете або купите сукню якусь, про яку довго мріяли, то це ви робите тільки тоді, коли вже все набридає, ви розізлилися і від злості йдете, купуєте собі те, що хотіли. А так в основному робите те, що треба іншим, а потім жалієтеся, себе жалієте, впадаєте в стан жертви. Третій елемент – не живете своє життя, як ми бачимо з попереднього пункту, і не даєте жити чоловіку своє життя. Відчуваєте потяг його рятувати, контролювати, управляти, або навіть коли ви його не рятуєте, то відчуваєте провину, як же так, ви ж його дружина, ви маєте йому допомагати. Четвертий елемент – не відчуваєте себе цілісною, автономною особистістю.
Почуваєте себе добре тільки поряд з чоловіком. Співзалежна жінка вважає, що вона з чоловіком одне ціле, і тому все, що він думає, відчуває, робить, все стосується її. Вона повсюди має бути в його житті, а він в її житті. Звідси і жіноча нав'язливість, небажання давати простір особистий іншому, бажання постійно бути поряд, бажання по тисячу разів назвонювати за день. Це все не від любові, це все від неврозу, від того, що вона шукає ресурси не зсередини, а ззовні, від свого чоловіка. Тому і самотність важка, бо без нього не відчуває всередині ніяких ресурсів. І щоб себе почувати добре наодинці з собою, без іншої людини, вам потрібно бути автономною людиною, цілісною. Він окрема людина, ви окрема, а разом ви дві цілісні людини. І якщо ви дві цілісні, незалежні, автономні, самодостатні людини, у вас взаємні на двох цілі, цінності, або вони якось переплітаються, то ви можете навіть бути не 1 плюс 1 дорівнює 2, а 1 плюс 1 дорівнює 11. Синергія. П'ятий елемент – це небажання брати відповідальність на себе за своє життя, за результати, які отримуєте, за свої рішення. Тому співзалежні і не приймають ніяких важливих рішень у своєму житті. Вони просто течуть за течією, куди їх понесло, туди і добре. Легше перекласти цю відповідальність на іншого, на свого чоловіка, його звинувачувати. Звинувачує його, значить перекладує на його відповідальність за її життя. А якщо ви за своє життя не відповідаєте, а відповідає він за ваше життя, то і він ним управляє, він їм керує. Шостий елемент – це негативні постійні емоції. Страх, тривога за майбутнє, за чоловіка, де він, з ким він, що він зараз робить, чи він зараз не п'є. Турбуєтеся, переживаєте, контролюєте, рятуєте. Сором за чоловіка, що він такий, і за себе, що ви це терпите, що ви дозволяєте чоловіку так з собою. Провина, коли ви турбуєтеся про себе, ви втрачаєте на себе і не рятуєте його. Образа, злість на чоловіка, що він те не зробив, се не зробив, прийшов пізніше додому, що ви для нього все, а він ноги витирає або не цінує, не поважає. І сьомий елемент – це егоцентризм. Співзалежність базується на егоцентризмі. І зараз буде зрозуміло чому. Є дві форми егоцентризму – завуальований і прямий. І прямий егоцентризм – це коли жінка турбується, піклується про свого чоловіка, рятує його критикою, подавленням. Жінка в цьому випадку відчуває себе вище за свого чоловіка, дивиться на нього зверху вниз.
Егоцентризм тут проявляється в тому, що жінка, яка критикує, пиляє, подавляє свого чоловіка, відноситься до нього як до неспроможної людини, яка ні на що не здатна, яку треба вчити, контролювати, підлаштовувати під себе, щоб він жив так, як вона вважає за правильне, за потрібне, так, як вона хоче, не він, а вона. І не дивлячись на те, що він її повністю не влаштовує як чоловік, вона його бачить як дитину, вона його все одно не залишить. Вона обирає змінювати його і управляти ним. У другому випадку завуальований егоцентризм. В цьому випадку вона бачить себе нижче за свого чоловіка і дивиться на нього знизу вверх. Тут егоцентризм проявляється в тому, що вона не для нього це робить, піклується, турбується, всі його потреби задовольняє, а для себе. Бо саме так вона почуває себе добре, потрібною, важливою, значимою, святою, якій випала доля страждати. Ця вся поведінка – це вивчені патерни, які можна перевчитися. Тобто ці програми, програми співзалежної людини перепрограмувати, змінити свою психіку, побудувати нові, здорові нейронні зв'язки, які приведуть до здорового життя і здорових стосунків. А якщо ж нічого не змінювати, то навіть якщо піти від цього чоловіка, з яким погано, все одно жінка знаходить іншого схожого чоловіка і будує схожий сценарій стосунків. Тепер ми бачимо, що співзалежність приносить безліч проблем. І це можна і варто змінити, або самостійно працюючи з собою, або зі спеціалістом, що я і рекомендую. З цього відео ми вже можемо побачити, над чим треба працювати для того, щоб позбавитися співзалежності. Над чим працювати? Перше – прийняття своєї співзалежності, що співзалежність не любов. Друге – це робота з самоцінністю, самооцінкою, вірою в себе, любов до себе, прийняття себе. Третє – повернути фокус уваги з нього на себе, усвідомити свої потреби і зайнятися ними. Тобто дозволити собі жити своє життя, а йому своє, і змінити свій погляд на нього, не як на дитину, а як на рівного вам, не вище, не нижче. Четверте, працювати над своєю цілісністю, внутрішніми станами, з негативними емоціями працювати, відчуттями, ресурсами. І, а вже ж, над усвідомленням цього всього свого внутрішнього світу, для того, щоб потім з ним працювати. П'яте, взяти відповідальність на себе, вийти зі стану жертви. А для більшого розуміння, як з цим працювати покроково, Які є методи, психотехніки для цього я створила. І перше це відео, де я описала покрокову програму по роботі з співзалежністю і додаткові методи, файли, психотехнології, які теж я описала в окремих відео під різні кроки цієї програми. І це все для самостійного опрацювання. Переходьте під цим відео за посиланням на сайт, матеріали будуть постійно поповнюватися. І другий варіант для роботи зі співзалежністю – це програма для терапії. Якщо ви бажаєте працювати не самостійно, а зі спеціалістом. Для цього записуйтеся до мене на першу консультацію теж за посиланням під відео. А на цьому все. Сподіваюсь, це відео було для вас корисне. До зустрічі!